Не любите кабачки? Набридли? А тут ще я з цукіні. Цукіні тонко нарізую і обсмажую до м'якості. Крем-сир або філата і часничок. Це дуже ароматна начинка. Помідори нарізую і видаляю зернята, трішки гостренького перцю. Намащуємо цукіні з двох боків потрошечки з крем-сиру, кладемо помідорчик і скручуємо в рулетик. І все. Просто, швидко і дуже смачно. Ці рулетики з цукіні мають чудовий смак. Всього десять хвилин і закуска готова.